Вітаю вас! Подивимося, як же вбачають іноземні лідери, які нам допомагають, хід війни і її закінчення. Бо дуже багато йде таких розмов. Хтось каже, війна буде тривати десятиліття, хтось каже, вона вже майже скінчена, хтось каже, вона кінчиться до кінця цього року. То давайте подивимося, як же ж союзники бачать завершення війни, яким? Так, ну, те, що дуже хочуть закінчити цю війну як можна найшвидше, це факт. Всі вже побачили, що ця війна є катастрофою внаслідок зловживання владою. Ну, це те, що продемонстрував Путін, так? Звичайно, ця війна розвалила плани союзників всередині кожної країни, так? Адже ж там був налагоджений бізнес, і це все було довгі роки. Та все ж, незважаючи на те, всі, хто з Україною, готові навіть на якісь обмеження всередині своїх країн, а деякі навіть віддають останнє, ну, задля того, щоб розвалити монстра з іменем Росія. Ось башта і шістка мечів, це читається як вихід із біди, і зворотньої дороги немає, все. От тому от союзники, всі ті країни, які нам допомагають, що б там не було, вони будуть поряд з Україною. І я так думаю, що вони приймуть безпосередню участь не просто в закінченні війни на користь України, але все ж таки вони будуть допомагати Україні, ну, от, розчавити країну-терористку, тобто дійти до кінця вже. Розумієте, тут такі ось карти, які... От оця башта, все, вона вже трапилася, розвал вже почався, все вже нема назад дороги. Тобто так не буде. Ось допомагали, допомагали, війна ніяк не скінчиться, то все, ми сворачуємо удочки. Ні, так не буде. Будуть іти і будуть іти, незважаючи ні на що, поряд з Україною. Подивимося, що їх стримує іноді, що їх стримує.
Та нічого їх не стримує вже. Тут, знаєте, стримування вже не в тренді, <laughs> я б так сказала. Тут навпаки рішучість. Туз мечів – це безпосередньо зброя, яку ми даємо заради якоїсь важливої цілі. Так? Тут навпаки рішучість, впевненість, амбіції. Ну, можливо, десь є такі емоції, які от притаманні західному світу, по королеві кубків, так кажу. Але взагалі Захід вже позбавився страху перед Росією. Тут нема страху і вже нема того фактору, який би все ж уже їх стримував. Ну, нема. Якщо коли тільки війна розпочалася, то да, там вони переживали то за нафту, то за газ, то заводи, то ще щось. Тепер вже цього немає. Тут уже стримуючого фактору немає. Ну, ще тоді так запитаю, от чи готові допомагати Україні повернути всі території, от, і Крим в тому числі. Угу. Чи готові повернути всі території? Тобто, чи є в тому якась зацікавленість тих країн? Не тільки наша зацікавленість, щоб були повернуті Донбас, Луганськ, Крим, але ж чи зацікавлені в тому країни-союзники? Зацікавлені, однозначно, звичайно, це головна фішка. Це саме головне, от про що всі думають, так? Для цього і надається, в принципі, зброя і ті ж ресурси, так? Бо якщо цього не робити, війна буде безкінечна. І не тільки в Україні. І союзники бажають повністю повернути і закріпити територію України. І от тут таким от способом, щоб ось до цього питання вже більше ніхто і ніколи не повертався. Ось карта смерті. Да? Тобто таке ось апгрейд, таке обнулення, така трансформація, яка виконується раз і назавжди. Що іще? Ну, країни-союзники дуже серйозно налаштовані. Знаєте, що я вам скажу? Я навіть не здивуюсь, що навіть вояки НАТО можуть зайти в Україну. У них є розробки таких стратегій, ну, про які по телевізору не скажуть. А ну, ще що. Ієрофант – це, знаєте, міжнародні великі посадовці, лідери. Це дуже високі люди. Ну, я не маю зріст 1,20 м, а посади. Що ще?
Ну, ось і Верховна Жриця, яка закриває таємницю. Дивіться, ось будьте впевнені, от ми чуємо, да, по телевізору, що та зброя буде аж у 2024 році або наприкінці 2023 року, а ми тут всі в шокі, бо то вже буде запізно. Нащо та зброя, коли в нас зараз гинуть люди? От по цим картам я так думаю, що все, що треба, або добра половина, вже є в Україні. І натівські війська будуть введені. Крім того, тут ще, знаєте, тут є якісь факти, які відомі тільки от головним стратегам, ну, якісь там воєначальникам із Заходу. І ті от факти кажуть, що все йде за їхнім планом. Так? Можливо, тут розвідка надає якусь інформацію, факти, які однозначно надають рішучості і розуміння, що і як треба тут робити. Тут дуже на високому рівні є таємниця, таємна інформація у Заходу. І це, знаєте, це як у нас всі козирі на руках. Ну, я думаю, що тут йдеться про скінчення режиму Путіна, ну а відтак і хід війни буде вже другим. Знаєте, ви мені в коментарях пишете, що розклади в мене такі лайтові, або я читаю карти так, як ніби, ну, все добре, і от все от прям добре-добре, як по маслу. Ну, от розумієте, якби було погано, то вже б ми всі співали гімн Росії і не було б України. Це ж так. Але ж ні за 3 дні, ні навіть за цілий рік Київ не взяли. Так, війна триває, і ворог хоч і сильний, але ж ламає зуби об Україну. Є ще й території, які не визволені, і гарячі точки. Тут розуміння того, ну, для Всесвіту, для Вселенної, зрозуміло, що Україна перемагає і процвітання не за горами. Рівно як і розвал Росії не за горами. І це не тому, що я так хочу, це тому, що так буде. В світі йде велика чистка, і одні країни зі своїм народом проходять ту чистку, а є країни, які не проходять ту чистку. Тому хтось летить в прірву, а хтось лишається жити, але в іншому, в оновленому світі. І Україні пощастило. Вона виходить на інший рівень свого існування, це переродження всієї нації іде. Тому такі і карти. Воно, звичайно, не так все весело і добре. І люди в нас гинуть, і міста руйнуються, але ж все одно, ну, ви не можете відчувати, не відчувати, що Україна все ж таки переможе. Це дійсно так. Так, мене вже понесло. Дякую вам за увагу.